За цей випадок розкажіть нам, будь ласка, приїхали пожежні машини із водою чи без?
Значить, Пожежні машини прибули вчасно. Приїхали вони з водою повністю. Було надіслано відразу дві пожежні машини підвищеної прохідності. Значить, хто не розуміє, доповідаю вам, що витрати з пожежного автомобіля, якщо повністю робить насос, хватає на 10 хвилин роботи пожежного автомобіля. Враховуючи погодні умови, засніженість, наші автомобілі мали змогу заправитись тільки біля пожежної частини. Тому що не були ні чищені ні дороги, знайти гідрант, коли снігу по пояс, це займе більше часу відрити той гідрант або знайти, що ось він отут. Я вам скажу ще по даному питанню, да, у нас цілий ряд гідрантів пожежних по місту, вони несправні. У нас в пожежній машині приходиться зачасту заправлятися біля пожежної частини.
Ви краще скажіть, скільки їх справ?
Ну, на даний час, я можу офіційно сказати, це осіння перевірка була. Це 34 гідранта справних з 93. І я вам скажу, що це враховуючи те, що у нас по місту є дві безводні дільниці. Це район Південного, район Північного. Тобто стан справ у нас зараз плачевний. Біля місця пожежі ближайшого гідранта нема. Ближайший гідрант від місця пожежі, це він знаходиться напроти будинку Радянська 50.
Хто відповідальний за справність гідрантів?
Ну,
Ну, кажіть, як є.
На чому вони в балансі? Хто за них відповідає?
Ні, воно питання виникало ще з 2010 року, коли
Хто за них відповідальний? Ну ви ж знаєте, хто відповідальний.
зараз
Відповідальний водоканал за 34 пожгідранти.
На балансі якого 34 зараз знаходяться пожежні гідранти.
Треба викликати з водоканалу представника.
Тобто я не розумію ще одне питання, 93 гідранта, так як КП «Лубни водоканал» тоді приймалось рішення, що ставимо на баланс 34, а як остальні? А вони несправні, на баланс вони не хочуть.
Водоканалу не передані.
Не хочуть приймати. Зменшити ми не можемо кількість, ми можемо тільки збільшити. Тобто є навіть ті гідранти, які завдяки нашим підприємцям, депутатам, при введенні об'єктів в експлуатацію вони робились, підключались до мережі і вони дійсно зараз справні.
Я бачила просто, в якому стані знаходяться ці машини. Що рукава диряві, залили всю вулицю водою, на пожежу на саму води не вистачило.
Скільки їздили дозаправлятися машина, теж часу пройшло дуже багато, вже дах встиг згоріть і спустилося, прогоріли вже і стеля прогоріла, і вигоріло, в принципі, весь будинок.
20 хвилин.
Поки їздили, дозаправлялися. До хлопців претензій ніяких немає.
А це все відсутність, несправність.
У нас. Да.
Все це впливає на час гасіння, ліквідації.
Я бачила, як вони старалися, як вони намагалися загасити пожежу, але в якому вони стані знаходяться по забезпеченню, це жахливо. Я вже піднімала питання вчора, я спілкувалася з нашим народним депутатом по цьому питанню. Він готовий допомогти виділити з бюджету на машину, на нормальну, повністю забезпечену машину, 80% вартості. Сказав, готуйте проект, якщо 20% місто в цей проект вкладе, 80% я виб'ю з державного бюджету. Давайте якось проб'ємо це питання, продавимо, протиснемо всі можливі варіанти для того, щоб хоча б одну нормальну, справну машину на наше місто, можливо, і на район, продавить.
Я скажу, чому такий стан справ? У нас автомобілі пожежні, їм вже близько 30-35 років. Вони робляться власними зусиллями.
І продавлювати це питання треба до осені.
Тобто
Ну, ми ж розуміємо, бо після осені
Чим швидше, тим краще.
з держави нам не обіцяють взагалі нічого.
не продавимо.
Під час пожежі, яка виникла на вулиці Піонерській, значить, нельзя сказати, що водоканал, а саме аварійна служба, винна в тому, що не працюють пожежні гідранти. Значить, за адресами Метрологічна 20 є на території підприємця Антоненка Олександра працюючий пожгідрант. Також на вулиці Залізничній 119. Всі 34, 93 пожежні гідранта були обстежені в присутності представників пожежної частини і міської ради. Складено акт огляду з 93 реально працюючих на даний момент, які можна користуватися на протяжении 24 суток, 34 пожгідранта. І із них два є в районі вулиці Піонерської. Що хочу доповнити, що говорили, що, значить, район Північний і Південний у нас мертва зона, це неправильно. Значить, район Північний у нас існуючі три пожежні гідранта. Петра Сенька Фабрична – це перший, Петра Сенька 153 – це другий і Круглицька 12. По Південному, да, там трошки питання проблематичне, але там теж є пожгідранти в районі автоколони. Далі, да, там є певне питання. Ну, а що стосується ремонту Ми їх не ремонтуємо, те, що в нас немає на балансі. Те, що ми обстежили, те, що воно працює, його нам передали, і ми його обслуговуємо і обов'язані будемо за ним слідкувати. Те, що ми на даний час і проводимо.
Тобто 34.
Да, 34 – це те, що діючі. Є список переданий і в міській раді є, і в пожежників є. Так що не можна говорити, що нема працюють.
А до цього де вони
Можна сказати так, що була непогода, не можна до них було добратися.
оці гідранти, де вони?
І це були свята, Антоненко у нас не працював.
Вони ж у водоканалі були.
Але ж вони є.
Передані тільки 34.
Що до них доступу не було, це друге питання. І ми в даному питанні не винні.
Полагодити.
Не висіли ж вони в воздухі ці гідранти.
Так, Валерій Григорович, питання?
Так, запитання такого характеру, воно, звісно, мабуть, варто було начальнику, директору водоканалу адресовувати, але стосовно саме непереданих на баланс гідрантів. Питання це треба розглядати з іншої сторони. Вони не передані, вони не прийняті.
Не прийняті.
Вони не прийняті через те, що їх треба ремонтувати. І керівництво КП водоканалу так само не приймає мережі Круглицького там водоводу через те, що це тоді полягає, всі витрати по утриманню будуть покладатися на водоканал. Але от у мене стоїть стосовно цих питань. Вони знаходяться на ваших мережах, чи вони приєднані до мереж якихось інших суб'єктів? Якщо ці питання, ці гідранти приєднані саме до ваших мереж, да, то тоді вони мають бути у вас на балансі. І тоді доцільно, щоб Рада зобов'язала таке керівника КП «Водоканал» взяти їх на баланс і відремонтувати, безумовно.
Ну вони приєднані, вони стоять на мережі.
До ваших. На ваших мережах.
Обов'язково.
На мережах,
Совершенно
А вони
так.
вірно. Для того, щоб було розуміння того, що це саме ініціатива водоканалу не брати їх на баланс і не обслуговувати.
стоять або на мережі. На мережі, так. Да.
Так а до цього де вони були? Що вони в воздухі висіли чи як? Ну вони ж були в водоканалі постійно.
Вони раніше були на водоканалі, тільки на...
Шановні, пробачте, ну вони ж були в водоканалі постійно. Вони ж приєднані до мережі, в водоканалі були. А як це 34 прийнято, а остальні куди ділися? В воздух повилетіли чи що?
Ну, тому що в справному стані були 34, те вони прийняли.
Значить, тут треба питання приймати таке, що треба якісь виділити кошти.
Ну, я думаю,
Ні, депутати повинні просто прийняти рішення про передачу на баланс.
Да, прийняти рішення, виділити кошти якісь.
Нужна комплексна модернізація водоканала.
Для того, щоб
То все чепуха. Якщо не зробити комплексну модернізацію, скажи, будь ласка, через скільки ми получимо екологічну катастрофу?
Та ось уже приклад у нас же ж був другого водозабору.
сьогодні, вчора, сьогодні, чи 2 дні тому
Да.
Понимаете, ми граємось в игрушки.
було вже. Звісно, граємо.
Кошти на утримання нашої пожежної охорони не виділяються як субвенція, оскільки вони знаходяться на повному державному забезпеченні. Але поряд з цим щорічно виділяються видатки на запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій і наслідків стихійного лиха.
тихіше, жінки.
Тобто ми передаємо нашій пожежній охороні уже в вигляді паливо-мастильних матеріалів або інших складових. На цей рік забезпечено 95 тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів.
Я, слухаючи пожежну охорону, прям цікаво, закінчуєш слухати і плачеш, що немає, і все вони не забезпечені ніде і нічим. Але з місцевого бюджету теж приділяється цьому значна увага. Оці 95 тисяч, плюс ще ми на останній сесії виділили 30 тисяч на ремонт оцих же ж, щоб було всі 93 пожежні гідранти і передані потім після ремонту на баланс водоканалу. Виділено 30 тисяч, які стоять по розпису, мабуть, на березень. Тобто робота в цьому напрямку робиться і значна, великими сумами робиться.
Можна питання?
Будь ласка, питання до Тамари Олексіївни.
Це з 2010 року питання піднімалося. Зараз ви говорите, 30 тисяч виділилося на роботу по ремонту цих пожежних гідрантів. Де 5 років? Чим ви займалися 5 років? Доти, доки піднялося оце питання настільки гучно?
Ну, я цим особисто я цим не займаюся, я займаюся коштами.
Бо пожежі такі ставалися і до того. Просто ніхто не піднімав це питання настільки гучно.
Звернень до цього просто не було. Звернення, я так розумію, 30 вересня був акт обстеження, після 30 вересня були звернення, і потім у бюджеті 2016-го заклали 30 тисяч на пожежні гідранти.
Ну для чого в нашому місті обрана влада, якщо вона піднімає ці питання вже по факту, коли стається якась неприємність? Коли вже не треба, коли вже є постраждалі. Так вони були й до того. Це тільки те, що я трошки, трошки багато шуму піднімаю, воно піднялося на такий рівень.
Олена Миколаївна.
А інші люди просто горять і мовчки собі сидять.
Це не до мене.
Олена Миколаївна, я хочу сказати, що Тамара Олексіївна сказала те, що є на самом ділі.
Ну, якби не було звернення, було відповідне реагування.
Не було звернень, ви чуєте? Начальник є начальник, він повинен піклуватися про свою частину пожежну.
Пожежне
Вони на державному обезпеченні. Ну якщо він приходить, якщо він стурбований цим питанням, він повинен отут стоять у депутатів кожну сесію, просити, виділяти щось. Вона каже, все те, що зверталося, вони все виділили. Тоже ж так, треба ж і на це звертати увагу. Давайте дотримуватися регламенту.
Протипожежне водозабезпечення. Цим повинно займатися відділ архітектури і містобудування і водоканал. Це їхні компетенції.
Ну, тут у нас представники є, Олена Миколаївна, тут представники є, і депутати послухали.
Це їхні компетенції. Крім того, да. Ну це знаєте, школа, коли встає учень і говорить, ну я сьогодні не вивчив урок. Ну це те ж саме. Ну, ми не винуваті. Ну як?
Давайте дві.
Ну це дорослі люди, відповідальні люди.
Ініційоване питання по перевірці оцих гідрантів, які на сьогоднішній день є і справні, і несправні всіх. Тобто сьогодні були підписані відповідні листи, відповідні папери. Ця робота вже проводиться. Звичайно, це дуже сумно, що такі в нас є пожежі, це людське горе, якби необхідно цього і остерігатися, і боятися, і вжити всіх заходів для того, щоб такого не відбувалося. Дійсно, фінансування нашої пожежної служби бажало кращого. Що стосується виділення коштів із нашого міського бюджету, ну, скільки маємо можливості, тільки і виділяємо. Є ще інші питання, які також потребують коштів, тому бюджет, ми всі знаємо, він не безрозмірний, якби є проблеми в різних напрямках. І враховуючи ті виклики, які на сьогоднішній день стоять перед міським бюджетом, він відповідно на сесіях і розподіляється.